Все нове, як виявилось, добре забуте старе. У Чернівцях вже більше місяця, як поставили контейнери-сітки для пластику. Мовляв, так містяни краще сортуватимуть сміття. Але це аж ніяк не нововведення, адже до цього вони вже були розміщені на вулицях міста, допоки враз загадково не зникли. Тож, що про це кажуть відповідальні особи та чи задоволені містяни, розповідаємо далі.
Контейнери-сітки аж ніяк не новинка для чернівців. До минулого року вони тривалий час стояли на вулицях міста, а чернівчани сумлінно викидали туди пет-пляшки. Втім, влітку 2022-го змінили фірму надавача послуг, тож сітки разом з іншими контейнерами забрали. А з 1 серпня у Чернівцях запровадили роздільний збір сміття.
Методикою передбачено чотири етапи роздільного збору. Перший етап – це на 2 контейнери, другий етап – на 3 контейнери, третій – на 4 і четвертий етап – це на 5 контейнерів. В минулому році впроваджили тільки на 2 контейнери. Це контейнери для вторинної сировини, туди закидувати можна петпляшку, скло, все те, що переробляється, папір та інше.
Тож, вочевидь, міські управлінці вирішили, що чернівчани, навіть попри тривалий досвід відсортовування пластику, ще не були готові робити це і надалі. Адже лише на другому етапі, затвердженому в лютому цього року, передбачили окремі контейнери-сітки для пет-пляшок.
Правильно викидати петпляшку – це перед тим, як викинути її в контейнер, потрібно ущільнити для того, щоб вона зайняла менше місця у контейнері. Можна викидати пластик, але перед цим його потрібно промити, тому що пластик є декількох видів, і якщо його вивозять на підприємства, які приймають вторсировину, то, звичайно, вони його сортують кожному по кольору, по кожному виду пластику.
Наразі на території Чернівецької громади встановили 77 контейнерів. Всього до серпня планують поставити 140 сіток. Також обіцяють вивозити їх двічі на тиждень, відповідно до графіку. Втім, навіть якщо пластик сумлінно вивозитимуть окремо, це не врятує ситуації, адже решта побутових відходів у різних контейнерах для вторинної сировини та органічних відходів все одно скидатимуть в одну машину, адже перевірятимуть, чи відсортоване сміття фактично на око.
Вторсировину на тих районах, де мешканці сортують, також є надавач послуг попередньо проїжджають, дивляться, якщо Сміття відсортоване, то вивозять окремо. Дивляться, якщо там закинено травою, <laughs> якщо там органічні відходи, то звичайно, що це все вивозиться разом.
Містяни обурені таким станом справ, адже не бачать доцільності у сортуванні сміття вдома, якщо збиратимуть це в одну машину.
Який сенс сортувати сміття, якщо його кидають у один бак?
Спершу казали, що дві машини будуть роздільно забирати, але забирає одна дотепер.
А який сенс владі закупити бачки для цього і поставити всюди для людей? Для них це витрачені бабки, які можуть списати на власні потреби.
Тож коли насправді запрацює роздільне сортування, невідомо, а відтак доводиться просто чекати. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.